Вчорашній день став ще однією чорною сторінкою в історії нашої країни. Російські війська продовжують сіяти терор та руйнування, завдаючи балістичних ударів по українських містах. За останню добу відразу дві жахливі атаки забрали життя невинних громадян і залишили після себе руїни. Вчора зранку Полтава стала жертвою варварських атак. Дві російські балістичні ракети вразили інститут зв'язку та сусідню лікарню, спричинивши жахливі руйнування. Внаслідок цього загинуло понад 50 людей, а 235 отримали поранення. Серед постраждалих є як студенти та викладачі інституту, так і пацієнти лікарні. Цього ж вечора руйнувань зазнав один з університетів Сум. Терористи скинули на будівлю керовану авіабомбу, залишивши студентів без можливості продовжувати навчання очно. У ніч з 3 на 4 вересня Львів також зазнав жорстокого обстрілу балістичними ракетами. Російські військові знову продемонстрували своє справжнє обличчя, обличчя злочинців, які не зупиняються перед тим, щоб вбивати мирних мешканців. Під час обстрілу загинуло щонайменше семеро людей, серед яких 14-річна дівчинка. Ще 25 осіб отримали поранення, п'ятеро з них у критичному стані. Полум'я охопило житлові будинки, пошкоджено дві школи, які тепер не зможуть прийняти учнів. Ці обстріли є черговими актами військових злочинів з боку Росії, яка продовжує нехтувати міжнародним правом і людськими життями. Українці знову і знову стикаються з жорстокою реальністю, яку несе за собою агресор. Але кожен злочин, кожен удар по нашій землі лише зміцнює нашу рішучість боротися до перемоги. Ми ніколи не забудемо і ми обов'язково притягнемо до відповідальності усіх винних.